Сьогоднішні затрати на наших котиків. Це присорби, ми їм даємо всім регулярно. Це для заправки каші, це хілсовські е, паучі для котиків з хронічною нирковою. Це теж для них. Це кладакс антибіотик, він має бути в нас постійно в аптеці. Це для беззубих. Е, Капсулки гепатіалі десять штук, ось взяла їх, беру поштучно, тому що вони дорого. Ось. Це сьогодні е, купила у ветексперті іпакетін, він вісімсот гривень, це для нирок. Так, все, Маркіз наш приймає покупку. Дякуємо всім, хто нам допомагає, допоможе в придбанні всього необхідного для наших котиків.